Я зроблю відміточку, перейдуть там після цієї відміточки, не знаю, да, ну, утріровано дві людини, і вони такі: "Ой, заплатіть нам за укладку, будь ласка".
Дві людини.
Типу, я таке не дуже сильно люблю. Мені краще заплатити, якщо вони хочуть рекламу, звертайтеся, ми зробимо повноцінну рекламу, ми її продумаємо, підготуємо.
Та я так раз була погодилась, вони очікували прям такої реклами, що на наступний день до них прийдуть люди на макіяж і такі пишуть: "Ваша реклама не спрацювала". І я ж така, типу, блін, а я ж не відповідаю за людей, я зробила все, що могла.
Ще коли ти там, наприклад, відмітив, зробив одну відміточку, вони такі: "Ой, а можете ще, будь ласка, тут відмітити, а можете ще, будь ласка, ось так зробити?"
Так. Та-та-та.
Тобто одразу нагліють. Мені проще від цього відмовитися. Хочете рекламу, платіть гроші, і я вам зроблю повноцінну
Погоджуюсь.
По договору, так.
рекламу, і це буде класно.
Угу.
І тоді ви вже будете мати, так скажімо, право возмущатися, говорити, що вам подобається, що не подобається, що додати, що забрати. Коли ти робиш по бартеру, людина очікує, що вона, я не знаю, таке ніби вона тобі заплатила, не знаю, там 20 тисяч за цю рекламу, і вона придирається просто до кожної дрібниці. А людина, причому, яка буде купувати рекламу, вона така: "Ой, клас, першого разу, ви так круто зробили, мені все подобається". Коли реально оплачується реклама, то вона більше ціниться, ціниться твоя робота.